Лише погляньте на цей розріз.
Карамель, горіхи,
Карамель, шоколад, горіхи. Це торт Снікерс, який просто тане в роті. В цьому відео показую приготування бісквіту. В окремій мисці просіюємо борошно, какао, розпушувач, перемішуємо, відставляємо.
квіту. Шувач.
Далі яйця з'єднуємо з сіллю та цукром і збиваємо міксером до пишної білої піни, приблизно вісім хвилин.
Далі і
Далі додаємо олію та молоко, ще збиваємо на маленьких оборотах, всипаємо суміш з борошна, какао, розпушувача, обережно лопаткою перемішуємо знизу і на маленьких оборотах збиваємо до однорідності, але не довго.
ще обережно вверх, але
Переливаємо в роз'ємні кільця і ставимо в духовку сто вісімдесят градусів п'ятдесят хвилин.
і хвилин.
Готовність перевіряйте дерев'яною шпажкою. Далі дістаємо, даємо охолонути і тільки тоді виймаємо з форми.
Далі ти форми.
У мене не було роз'ємного кільця, тому я використала дві роз'ємні форми. Вони не однакового розміру, але я потім обрізала, і діаметр кожного коржа у мене вийшов вісімнадцять сантиметрів.
Форми, але і метрів.
Розрізаємо на рівні частини, у мене вийшло чотири. Обгортаємо харчовою плівкою, ну і бажано їх залишити на ніч в холодильнику.
Кою реку.
Рецепт приготування солоної карамелі я залишу в наступному відео.
О.
Готувати її легко, але є деякі нюанси, про які потрібно розказати детальніше.